Друзі, усім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження Kia Ceed 2008 року випуску, 233 тисячі кілометрів пробігу на потужнішому 2-літровому бензиновому двигуні з газовим обладнанням та, звісно, автоматичною коробкою перемикач. В автомобілі встановлена ось така гарна гума, вже зимова, 15-й радіус дисків в даному авто. В автомобілі присутнє ось таке велике містке багажне відділення, є ось такий гарний відсік для речей. В даному автомобілі присутні електросклопідіймачі автоматичні, електрорегулювання дзеркал, відкриття-закриття дзеркал. У нас є ручне регулювання сидінь, сидіння в нас комбіновані, шкіра і тканина. Все в гарному стані. Стеля в нас світлого кольору, також в гарному стані. Можете подивитись, в нас є тут люк. У автомобілі, як вам я раніше казав, також встановлено газове обладнання. Можете подивитись, також є підігрів переднього скла, включення-відключення ESP. Автомобіль заводиться дуже легко, працює гарно, без ніяких нарікань, ніяких критичних помилок нема. Дана помилка по лямбда зонту. В даному автомобілі також присутні мультимедійне кермо, є також круїз-контроль. До речі, є автосвітло, є в нас також датчик дощу. У автомобілі є підігріви сидінь, все працює. Також в даному автомобілі працює повністю все. Як бачите, гарно гріє, гарно холодить автомобіль. Як я вам раніше також казав, у нас автоматична коробка перемикач. Також додатково є AUX, USB, можете під'єднувати телефон, спілкуватись по телефону. Давайте подивимось на задній ряд сидінь, друзі. По задньому ряду сидінь у нас також комбінована шкіра, тканина. У нас є ось такий дуже гарний зручний підлокітник. Авто в дуже-дуже гарному стані. Як для 8-го року 233 тисячі кілометрів пробігу. Просто супер стан даного автомобіля. Даний автомобіль, друзі, ви можете купити готівковим розрахунком, безготівковим, в кредит або навіть в лізинг. Все залежить виключно від ваших бажань та ваших можливостей. А компанія AUTOFOCUS допоможе вам з цим. Тому приїжджайте за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Автомобіль буде чекати на вас. Зробимо разом тест-драйв, будемо насолоджуватись даним автомобілем. Всім бажаю гарного дня!